Обирає Російська Федерація, ну коли реально зі всіх там дірок, таких як там Russia Today і так далі, говорять і закликають до того, аби бити по критичних об'єктах інфраструктури в Україні?
Ну, головна тактика полягає в тому, що вони намагаються всіляко знайти шляхи до перемовин. Тобто головна задача Росії – всадити Україну за стіл перемовин і налякати наших західних партнерів настільки, щоб західні партнери сприяли вмовлянню, так би мовити, пана Зеленського, щоб він сідав за стіл перемовин. Ми пам'ятаємо цю тактику із Запорізької АЕС, коли ООН приїздили з Ердоганом у Львів, зустрічалися з президентом нашим, і тоді лунали вже певні сигнали, що варто сідати домовлятися у Стамбулі знову ж таки. Тоді не спрацювало, і, в принципі, ядерний шантаж навколо Запорізької АЕС не зовсім спрацював. Зараз бачимо ось цей от удар неподалік Південноукраїнської атомної електростанції, також навколо Запорізької АЕС лунали вже певні сигнали, що варто сідати домовлятися у Стамбулі знову ж таки. Тоді не спрацювало, і, в принципі, ядерний шантаж навколо Запорізької АЕС не зовсім спрацював. Зараз бачимо ось цей от удар неподалік Південноукраїнської атомної електростанції, також натяки, удари по Криворізькій дамбі і ІПСО, які росіяни зараз запускають активно по всіх вайбер-спільнотах, що те саме може повторитися в Києві, в Запоріжжі, в Кременчузі, і буде взагалі техногенна катастрофа. Це гра просто на страху.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Андрію, якщо говорити про ось ці плани та бити про цивільні інфраструктурі, як ми можемо їм завадити? Ось я розумію, що на 100% там жоден об'єкт, напевно, ти не закриєш ніяк, які б не були в тебе новітні технології. Але все ж таки, яку тактику там чи стратегію могла б обрати українська сторона?
Дуже багато і серед військових, і загалом дуже багато прихильників версії, що необхідно давати дзеркальну відповідь. Зрозуміло, у нас немає таких можливостей, немає крилатих ракет, там, які можуть летіти на дальність там 1500 кілометрів. Але багато прихильників того, що, умовно кажучи, вдарити по Білгородській ТЕС, яка знаходиться, здається, за 70, ну, може, плюс-мінус кілометрів від кордону, цілком можливо було. І тут потрібно саме рішення, це політичне рішення, зрозуміло, це не рішення армії, суто армії. От, це, можливо, повернуло б десь Росію до розуміння, що буде прилітати. Так само дуже важливо отримати не просто отримати там ракети з дальністю до 300 кілометрів
А що? Та що?
Або до 500 кілометрів. Важливо отримати дозвіл використовувати, наприклад, протирадіолокаційні ракети «Харм», які наші сушки та міги запускають по системах ППО ворога на півдні, так само використовувати їх по російських системах ППО, які стоять у Білгородській області, щоб знищити ешелоновану оборону ворога. І тоді, мовно кажучи, умовні об'єкти в Белгороді будуть ще більш беззахисними. Але це суто рішення, яке має також вирішуватись на рівні Зеленського, Байдена. І це всі розуміють. Тут також важливо повернути до життя нашу ракетну програму, на жаль, яка не завершилась нічим, умовно кажучи, поки що. Повернути до життя Сапсан проект і так далі. Це дуже важливо, це, мабуть, навіть більш важливо зараз, ніж говорити постійно, що дайте нам ракети до 300 кілометрів до Хаймарсів. Власна ракетна програма, вона б вирішила чимало питань.
Угу. Ну, пане Андрію, <laughs> тут насправді питання, як ви кажете, що воно має вирішуватися на рівні там Байден-Зеленський, бо ну, ми якщо говоримо про відповідь, то от дійсно, як там наші західні партнери будуть дивитись на те, що цілями їхніх озброєнь стають, давайте так, не військові об'єкти, а цілком цивільні?
Ні, я веду мову не про удари по цивільних об'єктах. Я кажу, що для початку необхідно, принаймні, ну, умовно кажучи, умовно системи ППО С-300, які Росія використовує для ударів по Харкову, які стоять близько до кордону Білгородської області Росії. Я кажу, що потрібно почати з таких цілей. Повірте, дуже багато військових цілей є в Білгородській області, дуже багато складів. І для початку було б добре отримати хоча б дозвіл бити по таким цілям. Ми ж не будемо точно бити по житлових будинках, як роблять.
Ні, а я не про житлові будинки, пане Андрію, мав на увазі інфраструктурні об'єкти, як ви сказали про ось цю ТЕС, відповідно.
Питання ТЕС
Ось як тут, да, от ну, направду.
у нас є чим добити, у нас по ТЕС є чим добити, у нас є власна зброя, якою можна подолати дистанцію 70 кілометрів.
<laughs> То тут питати не треба, правда, пане Андрію? Тут треба просто вирішувати на рівні вищого керівництва українського, так?
Ну, да, виходить, що так.
Угу. Пане Андрію, ще хотів вас запитати, ви говорили про цей такий ядерний шантаж, який розводить Путін. Та, ну ми бачимо, ви ж згадували про ЗАЕС і Південноукраїнську атомну електростанцію. І тут дивіться, ось Марк Мілі, так, це керівник Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки. Ну, він сказав, що ось поки якось невідомо, як Росія може відреагувати на ось цю провальну для себе історію, зокрема на Харківщині. Та, і каже, що треба пильно стежити за ситуацією, за тим, що планує чи що собі думає робити ось російська сторона. Пане Андрію, а ось як вам видається, чи можливий якийсь такий, знаєте, ну не знаю, ядерний, навіть і не шантаж, а, знаєте, реальні такі кроки Російської Федерації до того, аби на перспективу думати про застосування саме такого виду зброї?
Я досить скептично ставлюся до ударів по території Південноукраїнської АЕС.
А скептично в якому плані, пане Андрій?
Зрозуміло, що скептично, тому що історія Запорізької АЕС показала, що Путін не зробить крок вище.
Ну, тьфу-тьфу.
Він не підвищить ставки. Дай Бог, звісно, щоб ми були праві, щоб ми не помилились. Але все видається так, що не зробить, оскільки якби хотів зробити, зробив би на Запорізькій АЕС. Він робив більш відчайдушні кроки по Запорізькій АЕС, щоб там можна було говорити про ядерний якийсь вибух. Так чи інакше, будь-який ядерний такого масштабу вибух, він закрив би повністю дипломатичне вікно, яке є зараз відкрите для Росії. І мені здається, все ж таки, що статус країни-спонсора тероризму Сполучені Штати Америки не поспішають з цим, якраз щоб тримати це вікно відкритим і щоб, умовно кажучи, бути впевненими, що Путін не застосує ядерну зброю. Умовно, ну, Байден не просто так нещодавно його вкотре попередив про застосування неконвенційних там видів озброєнь.
Так.
Ось, тому в певній мірі мені здається, що українська сторона, що ми занадто багато уваги приділяємо цьому питанню, набагато вигідніше все ж таки посилювати окремі види санкцій проти Росії і піднімати все більше питання озброєнь додаткових, ніж ходити навколо статуса країни-спонсора тероризму. Він не допоможе нам виграти війну швидко, як ми цього всі хочемо, і закінчити її.
Угу.
Ось. І стосовно тактичної ядерної зброї, ми були ближче до її застосування весною після поразки російської армії під Києвом, під Черніговом, під Сумами. Тоді і російське суспільство по соціології показувало більшу підтримку війні, ніж зараз. І загалом тоді воно немов в повітрі, знаєте, відчувалося.
Ну, я розумію, про що ви. Так. А це гостре відчуття загрози, відповідно.
От.
То нині, за вашими словами, ну, можемо дещо спокоїтись, так, пане Андрій?
Так. Ну, я бачу просто всі ознаки, що Путін зараз веде шантаж енергетичний більше. Він ставить на це, ставить економічно на енергетичний шантаж Європи і України і підсилювати може свою позицію ударами по наших інфраструктурних об'єктах, саме енергетичних.
Угу.
І зараз поки ще Росія робить вигляд, що вони нас попереджають, щоб ми сідали за стіл перемовин.
Зараз це виглядає так.
Ну, виглядає так, але питання, знаєте, хто ж з ними буде сідати, розумієте?
Ніхто, сподіваюся, що ніхто.
От я ж про це і та, от за великим рахунком. Це що він має запропонувати, яку пропозицію зробити, щоб якісь там і західні його там партнери чи хто там та якось цьому посприяли. Я не знаю, яка це може бути пропозиція, направду.
Не уявляю так теж.
Пане Андрію, спасибі вам, що долучилися до етеру телеканалу «Київ».